У російському Курську у центрі міста сталася пожежа. Ймовірним місцем надзвичайної ситуації може бути військова база. Про це повідомляє тимчасово виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смирнов та місцеві телеграм-канали. Наразі відомо, що до ліквідації пожежі залучено 60 вогнеборців та 10 одиниць спеціальної техніки. Повідомляється, що займання вдалося локалізувати. Офіційні джерела не уточнюють інформацію щодо того, де саме сталася ця пожежа. Втім, як зазначають моніторингові групи, зокрема й місцеві телеграм-канали, вогонь охопив велику військову базу Російської Федерації, що дислокується у місті Курськ. А як зазначають дослідники розвідки на основі відкритих джерел, горить центральна авіатехнічна база, на якій розташована велика кількість автотехніки, що обслуговує авіацію. І аби допомогти нашим збройним силам обороняти наші мирні міста та стримувати наступ ворога, РБК-Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Пам'ятайте, кожна гривня наближає перемогу України.